Всім привіт! З вами Діма і канал Гур'єв Time три. Як ми знаємо, бокс вищого рівня є одним із найприбутковіших видів спорту. Лише одиницям вдається дійти до гонорарів від одного мільйона доларів за бій, який, звичайно ж, неможливий без труднощів, завзяття та технічних навичок спортсмена. Вже зовсім небагато часу залишається до гучного реваншу Усик Ф'юрі, а тому в цьому випуску пропоную згадати, а скільки ж бійці заробили гонорарами за всю свою профі-кар'єру. Давайте підрахуємо. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Найочікуваніший реванш року вже зовсім скоро. Олександр Усик захищатиме свої титули у реванші проти Тайсона Ф'юрі. Чи зможе українець вдруге перемогти британського супертяжа? Додай собі емоції при перегляді поєдинку разом з FAVBET за посиланням у закріпленому коментарі. Повний список усіх гонорарів Олександра Усика за профі-кар'єру – це інформація, яка точно відома лише самому боксерові, його команді та офіційним організаціям, які займаються просуванням боїв. Проте можна оцінити гонорари за його головні бої на основі публічно доступних даних. Ось короткий огляд гонорарів Усика за його профі-поєдинки. Після завершення як аматорської кар'єри, так і виступів у полупрофесійній лізі дабл ю ес бі, Олександр підписав контракт із компанією братів Кличків ка два Promotions. Усик одразу став головною зіркою українського боксу, виступаючи на території своєї країни. Ніхто не приховував, що цього спортсмена маринувати не будуть, і в цьому випадку приціл тільки на чемпіонство. Першим суперником українця виступив мексиканець Філіппо Ромеро, а перемога принесла Олександру не лише моральне задоволення, а й гонорар у розмірі п'ятнадцяти тисяч доларів. сто тисяч доларів боксер отримав у вигляді одноразового бонусу, коли підписав контракт з промоутерською компанією ка два. У наступних восьми поєдинках, виступаючи в Україні, гонорари бійця становили від двадцяти до сорока тисяч доларів. За свій перший чемпіонський бій за версією дабл ю бі о проти поляка Кшиштофа Гловацьки українець заробив п'ятдесят тисяч доларів. Перший захист проти Табісіо Мчуну сімнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року та гонорар сімдесят п'ять тисяч доларів. Гонорар за бій проти Майкла Хантера в США я так і не знайшов, тож переходимо далі. Потім почався сезон Всесвітньої боксерської суперсерії, та гонорари українця значно зросли. У чвертьфіналі, провчивши німця Марко Хука, Усик заробив чотириста тисяч доларів.
У півфіналі в об'єднавчому поєдинку з чемпіоном дабл ю бі сі Майрісом Брієдісом Усик заробив дев'ятсот сорок тисяч доларів. Ну а в фіналі за звання абсолютного чемпіона у крузервейті, вийшовши проти іншого об'єднаного чемпіона росіянина Мурата Гассієва, українець отримав перемогу одноголосним рішенням суддів та заробив ще два мільйони доларів. Перший захист абсолютного чемпіонства пройшов у Британії проти місцевого улюбленця Тоні Белью, нокаут у восьмому раунді та три мільйони доларів на рахунок. Перехід у хеві у дебютному поєдинку у цій вазі проти старого Чаза Візерспуна заробив один і два мільйони доларів. У жовтні двадцятого року у сутичці з британцем Дереком Чісорою українець отримав два мільйони доларів. Перший бій проти Ентоні Джошуа, вересень дві тисячі двадцять першого року, поєдинок за титул дабл ю бі ей, ай бі еф та дабл ю бі о, яким володів британець, гонорар сім мільйонів доларів, плюс відсоток із Pay-Per-View. Тому загальний заробіток Усика за цей бій міг перевищити десять мільйонів доларів. Реванш проти Ентоні Джошуа, серпень дві тисячі двадцять другого року, гонорар близько двадцяти п'яти мільйонів доларів, включаючи відсоток із Pay-Per-View, захист титулів проти ще одного британця Даніеля Дюбуа, серпень дві тисячі двадцять третього року, гонорар близько восьми мільйонів доларів. Бій за абсолютне чемпіонство у хевівейті проти чемпіона дабл ю бі сі британця Тайсона Ф'юрі, травень дві тисячі двадцять четвертого року. Усик заробив приблизно сорок п'ять мільйонів доларів. Ну і реванш Усик Ф'юрі. За інформацією The Sportster, за другий бій Олександр отримає більше Тайсона і гарантовано заробить сто чотирнадцять мільйонів доларів без відсотка від продажу платних трансляцій. Подія відбудеться вже цими вихідними двадцять першого грудня в Ріяді, Саудівська Аравія. Якщо підсумовувати усі заробітки Олександра, то на виході ми отримаємо гонорарами двісті тридцять п'ять мільйонів доларів брудними, без врахування податків та виплати командам. Нагадаю, що приблизна половина цієї суми дістанеться саме українцеві. Друзі, ми прекрасно розуміємо, як важливо в цей момент стримувати ворога та боронити наші кордони. До мене звернулись знайомі з дев'ятого прикордонного загону імені Січових стрільців Пе Ка Ше Ер. Зараз їм дуже необхідна зарядна станція «Командос» та інверторний генератор. Прошу фанатів боксу, моїх підписників, підтримати цей збір. Моя банка Моно та реквізити Приват в описі відео. Дякую кожному. І так почнемо. Дебютував циганський король у дві тисячі восьмому році. Тоді він уже у першому раунді нокаутував Бела Джанюші. Гонорар за той бій скромний – десять тисяч фунтів стерлінгів. Потім британець почав набувати собі рекорд, отримуючи в середньому від двадцяти до сорока тисяч фунтів за вихід у ринг. І незабаром він отримує перший титульний шанс – бій за пояс чемпіона Великої Британії проти Джона Макдермота.
У рингу довелося провести всі десять раундів, але перемога за очками принесла цигану сімдесят тисяч фунтів гонорару. Потім Ф'юрі переміг Макдермота в реванші, забравши сто тисяч доларів. Трохи пізніше провів перший бій проти Дерека Чісори. Тоді на кону стояли титули чемпіона Британії і британської співдружності. За деякими даними, за той бій Тайсон поклав у свою кишеню чотириста тисяч доларів. Але сезон по-справжньому хороших гонорарів почався у дві тисячі тринадцятому. Стів Каннінгем, Джоуі Абель, Дерек Чісора два, Крістіан Хаммер. Чотири поєдинки, які підвели Тайсона до визначального бою в його кар'єрі. Стів Каннінгем, дві тисячі тринадцятий рік, рейтинговий бій, перемога нокаутом у сьомому раунді. Тоді ж і сам циган побував на п'ятій точці. Гонорар за цей бій – півтора мільйона доларів. Джоуі Абель, дві тисячі чотирнадцятий рік, рейтинговий бій, перемога технічним нокаутом у четвертому раунді, гонорар два мільйони доларів. Дерек Чісора, дві тисячі чотирнадцятий рік, бій за пояси дабл ю бі о International, І Б Ю і чемпіона Великої Британії. Перемога після десятого раунду. Кут Чісори відмовився продовжувати бій. Гонорар аж дванадцять мільйонів доларів. Крістіан Хаммер, дві тисячі чотирнадцятий рік, бій за пояс дабл ю бі о International. Перемога після восьмого раунду. Кут Хаммера відмовився продовжувати бій. Гонорар п'ять мільйонів доларів. Ну і звісно ж, визначальний бій у кар'єрі Ф'юрі – це зустріч із тодішнім домінантом королівського дивізіону Володимиром Кличко. Ф'юрі всіляко намагався вивести українця з себе перед поєдинком, а вже безпосередньо в рингу зумів перемогти не тільки в плані психології, а й у плані боксу. Завоював пояси дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф та ай бі о. Перемога Ф'юрі одноголосним рішенням суддів. Гонорар, до речі, був не такий уже великий – шість мільйонів доларів. Але після цього подвигу Ф'юрі не зумів розвинути успіх. Навпаки, британець потрапив у найглибшу яму, з якої, за його словами, міг і зовсім не вибратися. Але Тайсон все ж знайшов у собі сили і через два з половиною роки повернувся в ринг і вийшов на бій за пояс дабл ю бі сі. Тільки все поступово. Сефер Сефері, дві тисячі вісімнадцятий рік, рейтинговий бій, перемога після четвертого раунду, кут Сефері відмовився продовжувати бій, гонорар два мільйони доларів. Франческо П'янета, дві тисячі вісімнадцятий рік, рейтинговий бій, перемога за очками, гонорар два з половиною мільйона доларів. Нарешті чемпіонська зустріч із страшним нокаутером Деонтеєм Уайлдером, драматичний бій із двома нокдаунами та нічия роздільним рішенням суддів. Бій пройшов першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, а гонорар британця склав сім мільйонів доларів. Боксери вирішили не поспішати з другим поєдинком. Ф'юрі взяв паузу, протягом якої встиг провести два бої в боксі і один у реслінгу. Просто порівняйте де він заробив більше. Том Шварц, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, бій за пояс дабл ю бі о Інтерконтиненталь, перемога, гонорар сім мільйонів доларів. Тайсон Ф'юрі проти Отто Валіна, осінь дві тисячі дев'ятнадцятого року, перемога Тайсона рішенням суддів та гонорар десять мільйонів доларів. Брон Строумен, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, бій у професійному реслінгу дабл ю дабл ю і, перемога Тайсона, оскільки Строумен не встиг повернутися в ринг до рахунку десять. Нечуваний гонорар у п'ятнадцять мільйонів доларів. Після цих сутичок виглядав дуже слабко в тому поєдинку і програв навіть без натяку на якісь шанси. Кілька разів опинявся на п'ятій точці і у сьомому раунді кут чемпіона викинув білий рушник. Ф'юрі стає чемпіоном дабл ю бі сі і отримує гонорар двадцять вісім мільйонів доларів. Після такого гучного тріумфу почалися перемовини щодо проведення поєдинку між Ф'юрі і тодішнім чемпіоном дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф та ай бі о Ентоні Джошуа. Але втрутилась сторона екс-чемпіона Уайлдера, яка через суд наполягла на третій очній сутичці. Бійці провели боксерську дуель дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Обидва атлети нокаутувати бронзового бомбардувальника в одинадцятій три хвилинці. За цей бій гаманець Тайсона поповнився тридцятьма мільйонами доларів. На другий захист зеленого пояса Тайсон вийшов проти близькотопового співвітчизника Діліана Уайта. Бій відбувся двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року. Ф'юрі нокаутував суперника аперкотом у шостому раунді, захистив пояс і поповнив свій рахунок сумою в тридцять чотири мільйони. Бій проти Френсіса Нганну, жовтень дві тисячі двадцять третього року. Фіксований гонорар п'ятдесят мільйонів доларів. Це був виставковий бій, який забезпечив Ф'юрі один із найбільших заробітків у боксі. Бій з Олександром Усиком за звання абсолютного чемпіона у надважкій вазі. Гонорар Тайсона становив сто п'ять мільйонів доларів. Реванш проти Олександра Усика двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Британець отримає за повторну битву сімдесят шість мільйонів доларів. І так, виходячи з вищеназваних гонорарів, Тайсон Ф'юрі без урахування рекламних контрактів, бізнесів та інших джерел заробітку, чисто на гонорарах заробив чотириста тринадцять мільйонів доларів. Це брудними, майже половина цієї суми йде на податки та виплати команді. Ну що, ось такі заробітки Усика та Ф'юрі за їх профі-кар'єри. І це ж ми не враховуємо інших джерел доходу. Фантастичні показники. Тепер Олександр вийде на перше місце серед найбагатших боксерів України за всю історію. Та що там, серед усіх українських спортсменів за всю історію. Ну а як вважаєте ви, чи є гонорар за реванш із Ф'юрі максимально можливим для Усика за кар'єру? І в скільки відсотків оціните ймовірність повторної перемоги українця? Пишіть в коментарі. А на цьому все. Підписуйтесь на мій телеграм, Там на вас чекають свіжі новини боксу і посилання на трансляцію Усик Ф'юрі два, посилання на телеграм в описі відео. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.